Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Зима, що нас змінила. Пам'яті Героїв Небесної Сотні. Щороку 20 лютого Україна згадує подвиг Героїв Небесної Сотні. 10 років тому понад 100 людей віддали життя у боротьбі за демократичний вибір України та її європейське майбутнє. До Дня Героїв Небесної Сотні у Поморянському ВПУ відбулось вшанування пам'яті учасників Революції Гідності. Міжнародний день рідної мови – свято, яке нагадує про право кожного розмовляти рідною мовою у своїй країні. Українці це знову виборюють зі зброєю в руках. За українську мову, національну ідентичність та право бути господарем на своїй землі гинуть кращі сини та доньки України. Як і раніше, очевидна істина – мова має значення. Це та рушійна сила, яка об'єднала українців і весь світ та веде до перемоги України. Саме тому 21 лютого у селищі Поморяни відбувся інтелектуальний та захоплюючий квест для знавців рідної мови у пошуках втрачених слів. Залишаємося гідними своїх героїв. 20 лютого в Україні відзначають 10-ту річницю вшанування Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме в ці дні, під час Революції Гідності, протистояння між українським народом і тодішнім режимом стягнуло свого в піку. Із 18 по 20 лютого на Майдані загинуло найбільше людей – 78 осіб. Після 20 лютого від поранень померло ще понад 20 протестувальників. Усі вони увійшли до меморіалу борців за українську незалежність, до Небесної Сотні. 10-та річниця. Цей день є уроком для нашої нації, коли потрібно подякувати славним українським героям за їхній подвиг. Це має неоціненне значення, бо вони, розуміючи ту небезпеку, яка тоді нависла над країною, першими пішли у бій та віддали життя. На відважному прикладі Небесної Сотні зростало нове покоління українців, яке сьогодні захищає нашу батьківщину. Для нас зараз продовжуються виклики. Ми маємо споконвічного заклятого ворога, який намагається знищити нашу незалежність. Це змушує нас не тільки міцно триматися і вистояти, а й розбудовувати нашу державу, працювати на її користь.
Ми повинні об'єднуватися у пошуках нових можливостей для того, щоб допомогти нашим Збройним силам України. Ворог розраховує на те, що наша згуртованість похитнеться, але сила українського народу завжди полягала в незламності, непохитності і прагненню тримати удар та вести бій. Спільною молитвою з духовними настоятелями вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та покладанням квітів до пам'ятної стели Небесної Сотні. У програмі взяли участь Народний театр життя та військовий оркестр навчального центру імені Василя Вишиваного, ведуча Тетяна Вітка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. 21 лютого у Народному домі села Розваж Золочівської громади відбувся перший етап огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», де взяли участь гуртки художнього слова народних домів сіл Гончарівка, Скварява, Білий Камінь, Почапи, Підлисся, Розваж, Черемошня, Бужок, Жуличі. Огляд декламування поезії присвячений 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Метою огляду є сприяння широкій популяризації поетичних творів, присвячених Великому Кобзареві, артистичному виконанню творів Тараса Шевченка, утвердженню краси українського слова, підвищенню художньо-виконавської майстерності читців, виявленню та підтримці мистецьких талантів. Творчість Великого Кобзаря як ніколи актуальна у світлі нинішніх подій. Тарас Григорович у своїх поезіях ніби передчуває, які страшні події чекають на нашу країну. Проте, попри сумні прогнози, він допомагає знайти вихід. Його поезія піднімає дух нинішнім борцям, вона наче тримає їх у тонусі. Упевнені, що Великий Кобзар, якби був нашим сучасником, то обов'язково був би на Майдані. А зараз він допомагає нашим борцям з неба. Відтак віримо, що в Україні все налагодиться, запанує мир та єдність, адже Тарас Григорович саме про це й писав. Усі учасники були нагороджені грамотами відділу з питань культури Золочівської міської ради. У благодійній скринці на потреби Збройних сил України було зібрано 1800 гривень. А вже наступного дня, 22 лютого, у Народному домі села Метулин відбувся другий етап огляду декламування поезії «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», де взяли участь гуртки художнього слова народних домів сіл Метулин, Княже, Червоне, Гологори, Майдан Гологірський, Стінка, Новосілки, Велика Вільшаниця. Огляд декламування поезії присвячений 210-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Усі учасники також були нагороджені грамотами відділу з питань культури Золочівської міської ради. У благодійній скринці на потреби Збройних сил України було зібрано 2070 гривень. Кожен на своєму місці робить все можливе, щоб наблизити перемогу. Разом ми сила, разом ми Україна, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!